Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні говоритимемо про цікаве українське дієслово потурати. У прямому значенні це не перешкоджати кому-небудь робити щось недозволене, варте осуду, виконувати чиїсь бажання, примхи, не протидіяти чому-небудь. Тобто панькатися, попускати, потакувати, потакати, цяцькатися. Цікаво виходить, що семантика цього слова точно не нейтральна і здебільшого сприймається нами як негативна. Потурати примхам, тобто сприяти задоволенню або задовольняти чиїсь свавільні бажання. А от у складі сталої словосполуки потурати серцю, тобто діяти за власним бажанням, довіряти тільки своїм почуттям, ніби ж нічого поганого і немає. Утім, тепер ми точно знаємо, як замінити неоковирну кальку поблажка. Давати поблажку – це потурати, давати потур чи пропуск. Говоріть українською правильно і, якщо вже потурати, то тільки своєму серцю чи примхам коханих.